Під ударом опинився російський флот. От на вашу думку, які задачі мають стояти перед нашими силами оборони саме в частині деактивації ворожого флоту, щоб максимально повпливати на перебіг бойових дій? Заважте, це залишки чорноморського флоту. Наразі ми можемо говорити про те, що успішні дії Сил оборони України і головного управління розвитки Міністерства оборони України привели до того, що до 35% п'яти чорноморського флоту Російської Федерації знищені або серйозно пошкоджені. І Російська Федерація постала перед питанням принесення основної військово-морської бази. Севастополя відповідна в новоросійська бо на окупованій території Грузії це порт та очамчілі, а це вже серйозне свідчення того, що росіяни всерйоз побоюються від можливості. Ударів української сторони по залишках чорноморського флоту не тільки відповідно в новоросійську, але й розуміють можливих географії і наслідки в моменті перенесення в порту Чамчирі. А це для росіян досить колосальні економічні збитки, бо Севастополь це не тільки місце постійного базування. Чорноморського флоту, але й в першу чергу судоверфі то є відповідна ремонтна база. А перенести її за один рік, навіть за десятиліття, і відтворити її е, в новоросійську чи того Чамчирі, це практично неможливо. Це колосальні збитки для російського бюджету, і е, таким чином українська сторона фактично демонструє росіянам те, що питання Криму не винесено за душки. Себто можливість е, вільного використання залишків Чорноморського флоту безпосередньо для агресії проти нашої країни знаходить от подібні подібні дії з боку української сторони. Причому зауважте там комбінований удар. Там же не тільки по відповідна плавзасобах Чорноморського флоту був нанесений удар, але по е, е, інфраструктурі. Е, е, це мовиться і склади з БК, і склади з паливно-мастильними матеріалами тощо, тобто відпрацьовували комплексно, щоб звести до мінімуму можливість взагалі використання чорноморського флоту, чи то в питаннях блокування вільного судноплавства, чи то в моменті якраз виходу носіїв калібрів для нанесення ударів по території України. Оце, скорше за все і було основною легендою проведення цієї успішної операції Сил оборони України, щоб знизити можливості чорноморського флоту, якраз терорія цивільного населення України з використанням калібрів. Пане Дмитро, хочеться також почути вашу думку з приводу останніх одних із останніх ударів рашистів. А саме мова піде про ТЦК. Бачимо, що останнім часом рашисти дійсно досить активно атакують їх в різних містах. Це і Полтава, і Кривий Різ і Кривий Ріг, перепрошую і Кременчук. І сьогодні ось з'являлася інформація з приводу того, що і в Запоріжжі і в Харкові. Також росіяни вранці вже вдаряли по ТЦК. І хотілося б почути вашу думку, чи вдасться все ж таки рашистам ось такими діями вплинути на мобіль. Вілізацію в Україні такими терактами, які ось вони останнім часом дійсно досить активно чинять в кожному місті нашої країни. Давайте говорити про те, що це багатовекторна операція Російської спеціальної служби. Зауважте паралельно з ударами по ТЦК, Росіяни активно вкидають засоби масової інформації, соціальні мережі. Відео чи то інформація, начебто, безпосередньо з місця подій щодо порушення мобілізаційних заходів працівниками ТЦК, цебто створюється атмосфера недовіри до дій а, територіальних центрів комплектування, це відповідно до Збройних сил України. І друге завдання це зірвати самі мобілізаційні заходи, неможливо поповнення особового складу, проведення ротацій тощо. Але тут основне е, запитання власне до вже. Українських можна шановні телеглядачі, пояснімо про що йде мова? Одинадцятий рік війни, але ще тиждень тому Верховну Раду внесли законопроект щодо створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних. не виникає запитання: що взагалі відбувається? 11 років війни а сухопутні війська, а саме їм підпорядковані ТЦК, не в курсі, який у нас мобілізаційний резерв, і взагалі не в курсі. Щодо власне, самих о, осіб, які перебувають на, мод... на відповідному військовому обліку. А я поясню, про що йдемо, саме відсутність єдиного електронного реєстру і, і давала можливість тих корупційних схем зловживань і під час е, роботи ВЛК і відповідно ТЦК. Тобто, це ті групі мільйони доларів, які намагалися нечисті на руки співробітники ТЦК заробляти якраз під час широкомасштабної агресії Російської Федерації це основне акцент. Знаєте, те, що росіяни, ну, система ППО впорається, але варто говорити, якщо відповідна горить будівля ТЦК, то горить і документація. А оце найбільш небезпечне за моменті відсутності єдиного електронного реєстру. Фактично неможливлюється е, обліковий. Характер діяльності центрів територіальної комплектації це треба враховувати, відповідно, прискорювати характер якраз прийняття рішень щодо єдиного електронного реєстру. Але основне завдання, я ще раз підкреслюю, це намагається просунути тезу. Дивіться, росіяни намагаються нейтралізувати таке поняття як бусифікація ударами по будівлях ТЦК. І тут знову таки телеглядачі, ви знаєте, ну мене. Великі запитання щодо інформаційної політики, коли на суспільному телебаченні а це мовник, який виходить відповідно, в єдиному телемарафоні, з'являються коментарі представників військової цивільної адміністрації Сумської області, яка з гордістю чи то з сумом, ну це вже її питання. Повідомляє про те, що на окупованих територіях Сумської області, а саме її територіальної громади, залишилося п'ятеро. Чоловіків, які таким чином е, унеможливили відповідно дії співробітників ТЦК щодо проведення мобілізаційних заходів, і це миттєво підхоплюють росіяни і намагаються показати: дивіться, українці бояться не нас, загарбників, а власного ТЦК. Тобто запитань більш ніж достатньо не тільки щодо ударів е, російських БПЛА по будівлях ТЦК, а відповідно інформаційного супровіду діяльності ТЦК.